Знов наче жайвір у небі, заспала серцю тривога, знов мене кличе до себе довга-придовга дорога. Я на тій дорозі розминуся з болем, кануть у минуле дні гірких зажур, но кохання вічне, знов моя любове, провіщують співи золотих зозуль. На-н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 а. На-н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 а. На-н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 а. На-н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 а. Кажуть, вертатись не гоже, тільки я мушу вертатись. Довга дорога поможе мені твій слід відшукати. Я на тій дорозі розминуся з болем, кануть у минуле.
Навіть кажуть, о, колись будемо щасливі, там десь за небесами, то неправда. Нині маємо бути, хто як не ми, коли як не нині. Вечором особливо я рекомендую молодим, бо вже забули, я свою кавалерку згадую і передаю їм. Вечором ми прийшли, ай, яка краса тут, то дівок притуляли там, шукали десь трохи по грудях, воно, ну то як має бути, а тепер то все прийшло. Дівки сидять. І нині нам треба то відновити.
Перейшла по інтернету.
Так. Люди, ви знаєте, люди забули дивитися на от ту красу.
Каже, дякую погано.
А я рекомендую, знаєте, вечором вийти собі молодята, чи навіть чоловік з жінкою. А, яка краса і ми тут є. Ота як зірки на небі світяться, а ми маємо тут світитися, бо ми є тими діамантами безцінними. О, та прийшли до хати, перехрестилися, помолилися, пороздівалися, полягли спати, попритулялися, хропимо, якого ще щастя хочемо. Яке ж щастя може бути краще?
Кануть у минуле дні гірких зажур, но кохання вічне, знов моя любове.
Дивіться, що це буде відбуватися. Тут є деякі страви, які є на столах, то їх можна куштувати, пробувати. А є деякі страви, за якими треба підходити сюди до наших газдинь. Вони будуть наливати перше, так? Це буде борщ.
А друге буде токан. Токан зараз принесуть, то за токан відповідали ми, то ми його там на вогні зробили, зараз він тут буде. А борщ вже, в принципі, є, так?
Борщ є гарячий.
Є горячий, так? Горячий, добре. Тоді поляники і борщ горячий вже є, то ми вже, в принципі, отче, я вже все розповів, що буде. Єдине, що ви маєте то все діло. Ага, ну карпатський чай. Карпатський чай то трохи пізніше, то буде на солодке. Токан я вже казав, що зараз принесуть. Що таке токан? Дивіться, ну токан ми зробили то кукурудзяна каша, та така, яка була чир, та, якщо хто знає. У гуцулів був банош, ну ми вже маємо токан, він варився, в принципі, на воді. Але ми його сьогодні приготували на сметані, на вершках, тому це буде банош такий. Але токан назву ми залишили, бо все ж таки токан – це бойківська назва. Борщ, я не знаю, жіночки, борщ підбиваний чи не підбиваний?
Підбиваний борщ.
Ну все, бачите, підбиваний борщ зі сметаною, правдивий бойківський, бринза теж є, шкварки будуть, ну то все, то отже мусимо починати, бо я вже все розрекламував.
І сметаною. Є все. Шкварки будуть.
Добре, молимося. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови.
Христе Боже, поблагослови їжу і пиття рабам Твоїм, бо Ти єси святий завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всім смачного, панство!
Дякую.
Прибори.
Насолоджуйтеся, аби сте всі пишні були, без звідти ніхто не пішов.
Ідуть літа, то не біда, тільки іноді шкода, що в мережеві доріг я знайти тебе не зміг.
Не.
Запроси мене у сни свої, ті, що досі не збулись. Запроси мене у сни свої, ті, що збудуться колись. Запроси мене у сни свої, хоч на мить та й запроси.
Запроси мене у сни свої, ту в серці погаси, ту в серці погаси. Ту-ду-ту-ту-ту-ду-ду, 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 ту-ду-ту-ту-ту-ду-ду. Сніг на скронях не печаль, та не раз проймає жаль, що я в плині літ не зміг розтопить душі той сніг. Запроси мене у сни.
Він нас привіз кілька цікавих музичних інструментів, і на яких зараз хоче трошки нам розповісти про них і заграти також на них.
Так, слава Ісусу Христу! Дай Боже всім здоров'я, хто сьогодні сюди прибув. Ми трохи спожили щось для тіла, дуже смачно було, аж вже не дуже хочеться грати на сопілці, нема сил, але попробуємо трохи щось для душі. Сьогодні ми поговоримо про такий музичний інструмент, як сопілка. Історії України, наскільки я знаю, перша сопілка датується десь, має вік, яка була знайдена на берегах між Дністра, нашої річки, але трошки нижче по течії. Вік її приблизно 20 тисяч років. Тобто на території України була знайдена така примітивна сопілка, з кістки зроблена. Ну, інструмент сопілка як інструмент відомий всім, не тільки українців, але всіх народів. І як кожен народ має свої різні різновиди. Ми почали з того, що вік сопілки на території України приблизно 20 тисяч років, а зараз я перескочу до сучасності і хочу розповісти про ту сопілку, якою зараз в основному використовують. Ми використовуємо як вчителі музики, навчаємо дітей і професійні музиканти. На протязі тих 20 тисяч років ця сопілка трансформувалася, і зараз сопілка, яку ми використовуємо у школі, виглядає ось так приблизно. Сопілка, яка була винайдена, запатентована в 1970 році, тобто 50 років тому, майстром Дмитром Деменчуком. До того Того йшло. Це сопілка, на якій можна заграти все. Від простої народної пісні до творів Баха. Тобто повністю всі, тут є такий звукоряд, що всі звуки можна взяти. Але поки дійшло до цього, в нас в українському народі було дуже багато різних різновидів сопілок. Ну, давайте з якої ми почнемо. Давайте почнемо з цієї сопілки, яка, бачите, не має отворів зовсім. Вона називається теленка або тилинка. Це не є конче бойківський інструмент, хоча зустрічається рідко, в основному це гуцульський інструмент. Як вона звучить? Напевне, таке середнє покоління пам'ятає, на радіо була передача «На добраніч діти», і вона починалася такою мелодією.
Зовсім, напевно, легко.
То є теленка або тилинка. Ну і наша сопілка, сучасна сопілка, зроблена таким дуже відомим українським майстром Тарасом Лошаком чи Лошаком. Він сам родом з Долини, робить інструменти зараз навіть два останні Євробачення, його сопілки використовувалися. І ансамбль Гоей, і Стефанія наша використовувалася на двох фестивалях, де використовувалася його робота його сопілок. Це сопілка роботи Демінчука, сучасна, зроблена з горіха. Так, і дуже багато він робить сопілок із інших порід дерева, з граба, з грушки. І ми використовуємо ці сопілки роботи Тараса Лошика в своїй роботі. Приблизно років 20 тому ми зібралися вчителі музики нашого округу освітнього Стрілківського, вирішили навчати дітей на сопілках. І, ну, щоб такі квінтесенцію наших таких занять було встановлення рекорду України в 2015 році, коли святкували 200-річчя з дня народження отця Михайла Вербицького в Стрілках. Ми тоді зібрали 237 сопілкарів. Було зареєстровано в книзі рекордів України. І цього року ми побили цей рекорд, коли виконали на площі в Стрілках Колядку «Нова радість стала», нас вже було 406 сопілкарів. То були і наші учні, і випускників дуже багато було, було велике свято, цікаве в Стрілках. Ну, але знову ж таки будемо говорити про ті сопілки, які передували нашій сопілці звичайні. І, напевне, попробуємо зараз сопілку, таку дуже маленьку. Вона має тільки 4 отвори, але дуже, така, дуже добре звучить. Маленька, але добре звучить. Різновидності сопілки Деменчука є сопілка бас. Так? Так само в неї такий самий стрій, як такий самий стрій, тільки треба мати широкі пальці, так? І звучить вона низько. Ще одна така цікава сопілка, сопілка дводенцівка. Бачите, сопілка, яка складається з двох сопілок. Так? Коли є один ряд наповнений, а другий просто пустий, то є півтора денцівка. Це є дводенцівка. Теж конструкція майстра Деменчука. Можна заграти так, якби дві сопілки. Так, то може замінити ще одну людину. Тепер ми перейдемо, напевне, до наших бойківських сопілок. У нас вони їх називають гайда, топільниці в Стрілках, не знаю, як в Шанці, напевне, теж гайда чи ні. Бо кажуть, бойківська пищалка. Чим вони характерні? У мене є їх тут 4, наші бойківські невідомих майстрів. Чим вони цікаві? Ну, це є 6 отворів, знизу немає отворів, бо у майстра Деменчука, бачите, ще знизу є 2 отвори. Так. Тут тільки 6, і це є наша така бойківська сопілка, ми називаємо гайда. В основному її використовували, це є, коли можна з таких сопілок зробити ансамбль, то тут індивідуально треба грати, напевне, вівчарі використовували, пасли худобу, от десь на полі. От, хто пам'ятає старі часи, були такі старі музиканти, пасли вівці, грали на сопілці. Було чути дзвінки овець і звучання сопілки.
Так, одна сопілка. Гайда, гайда, ще одна гайда. Як вона? Кожна звучить по-своєму. Так, що ми ще не... Ще таку ми не пробували, так? Ну і така дуже цікава сопілка, яка зроблена, бачите, залізна сопілка. Бачите, з заліза. То добре музикантам на весіллі ніхто до них не підійде, правда? Добра оборона. Між іншим, дуже, дуже цікаво і гарно звучить. Так? Ну, напевне, ми сопілки всі переглянули і трошки інструменти, які теж звучать як духові. Є такі інструменти, іграшки, але на них можна грати. Бачите, інструмент називається свистулька або свистунець. У нас колись в старій солі робили глиняні іграшки, знаєте, де стара сіль, і робили такі свистунці. Тобто два отвори і можна якусь мелодію заграти. Мінімально два отвори. Ну і такий інструмент вже він не є бойківський, є такий, може, більше з південних регіонів України. Інструмент називається окарина, або, зараз самі скажете, як він називається, зозулька або зозулька. Бачите, теж можна заграти дуже багато мелодій на ньому.
Ну і ще залишився інструмент, який зовсім не духовий, але теж зв'язаний з нашою дихальною системою. Всі ви знаєте. А я собі дримбу куплю, аби була боса, аби мені задримбала коло мого носа. Так, ну, на мене, напевне, буде все. Хто хоче попробувати, ну як майстер-клас, то хтось може і навчитися. На яких сопілках прошу підходити, пробувати. Може хтось навчиться, я щось підкажу. А звичайно, коли грали на сопілці, ще собі підспівували. Ну, так. <laughs>
Це приблизно так звучало.
Так, дякуємо пану Ярославу.
Ще би пан Василь би ще сказав.
Хорошо.
Пару слів ще Василь. Так, я потримаю.
Шановне панство, всечесний отче, ще була така справа, що в нас мужчини, коли грали на сопілці, ще підспівували. Він гудів свою мелодію і одночасно виконував таку ж саму мелодію, яку награвав.
А ще один такий. Аплодисменти. Хто ще щось знає, підходьте, підказуйте. Прошу, прошу.
Чи руки вистачить?
Стане так, тільки треба широко, широко і всі дірочки закрити.
Я не чую добре ці. А ні?
То є така сама система, от горіха така, та сама Дем'янчука. То така.
Перелаз, перелаз.
Басіст! Басіст, до речі.
Прошу, на чому? Що ти хочеш? Покажи. О, ну я пробуй. То дуже простенько, але двома ручками треба грати. Повитирай так.
І тут всіма пальчиками закриваємо.
Так. Яку ти хочеш? Так, вибирай собі, на якій ти хочеш грати. Ти маєш салфетки?
Так, два пальчики тут, тою ручкою, а два пальчики тою. Ти маєш. Хто ще хоче, діти, попробувати? Маринка, яку ти хочеш сопілочку?
Я не думаю, що вмію.
Яку? Дивися, може залізну.
А може окарина у неї вийде?
Прошу, о, прошу.
Що у неї може вийти? Окарина вийде, правда?
Так, може вийти так. Тільки так, як ми беремо. Дивися. Лівою ручкою знизу, бачиш, дирочку закриваєш, а тими тут о. Отак має бути. О, добре? А ну попробуй.
Лівою ручкою тут закрий одним пальчиком, а верхній пальчик отут будеш закривати дірочки.
Так. Так, так, прошу, прошу. Дримбу.
Отак. І спробуй грати.
Так, так, до рота і рот робимо. Рот тут саме, зуби звідси і звідси.
Класно!
І резонатор.
А зараз я попробую на тому.
О, супер!
О, так зозуля, е?
Супер.
Що за пісня?
О, тут є, тут є.
А?
А ну кажи.
Попробуй ще таку маленьку. Ну. І позакривай. Дуй, дуй. Так.
На ті як дути?
Так.
Ну то
Ну, тут така дуже цікава залізна. Хто хоче попробувати?
чотири дірки. Можна так двома пальчиками.
Так, прошу? Ону, прошу.
А як називається найбільша та сопілка?
Сопілка бас. Бас, басова.
Вона така, як вона звучить?
Ну, низько, ну, дуже таке низьке звучання в неї.
Двома пальчиками, то рот закривай. Але молодчинка.
А вот це получало.
У нас вже три. Так.
Ну.
Так.
О, тут менше дирок.
Найпростіший інструмент.
Теленка.
Юра.
Тут треба, бачиш?
До зубів.
Прошу, прошу. Тут просто розтяжку пальців треба так
Це дримба. Дримба, так. Ця штука роблена з того.
Ні, тихо.
Пружини годинник крутиш. Все, а цей тройничок, чотирьохгранник, що ми крутимо інший раз меблі, от з неї.
Ні, тобі не можеш, вам не можеш. Черга.
Ага.
Прорізується, заклепалося, вигнув, яке все вдало вигнути, і все, і маєш.
Тихо, я.
Ротовою порожниною робиш вакуум, до зубів і
Найпростіше. Ще. І ще пальчиком закривай дірочку. Дірочку.
в хаті в мене є. Я маю так само.
А, є таке у вас, так? Сильніше.
Дайте я навчуся на тіло.
Дірочку Ой, чекай. А ну, прошу. Дуй, дуй.
Саме менше пальці.
Саме менше пальців, так.
І другим пальчиком.
Я до ре мі фа соль.
Тим теж.
Всі чотири дірочки закривай.
Ні, а ти, Марічка, попробуй того, диви.
О, бачиш? Та вмієш?
От маємо 10 хвилин, сюди, ми зараз під'їжджаємо.
Коротше, пальці. Не знаю як.
Чотири пальчики.
Ну дивіться, хто ще так?
Ну давай, попробуй.
Прошу, прошу, так.
А того я.
А то до зубів прикладається. Ні, не так.
Ні, не так.
Так во.
Це співала?
Ні, не до зуби, на зуби. Зверху, так до зубів. Так. Тяжко.
Я не знаю.
Ті, що досі не збулись. Запроси мене у сни свої, ті, що збудуться колись. Запроси мене у сни свої, хоч на мить та й запроси. Запроси мене у сни свої.